тринадцята в Україні. Ви дивитеся новини. До тридцяти двох зросла кількість поранених після ракетного удару по Кривому Рогу. Російська армія вдарила балістикою по одному із готелів. Чотири людини загинуло. Уже понад десять годин триває пошуково-рятувальна операція. Зараз на місці працює моя колега Олена Мендалюк, і вона з нами наживо і готова розповісти останні подробиці. Привіт, Олено. Тож розповідай, будь ласка, чи завершено розбір завалів і загалом, що там зараз відбувається?
Привіт, буквально півгодини тому було оголошено про завершення пошуково-рятувальної операції. Вона тривала близько п'ятнадцяти годин. До робіт були залучені як важка техніка, так і кінологи. Як ви бачите, епіцентром удару став готель. У будівлі пошкоджено з першого по п'ятий поверхи. Значних руйнувань зазнав дах. В момент удару тут були заселені люди. Зокрема, як повідомив президент Володимир Зеленський, перед атакою у готель приїхали волонтери однієї з гуманітарних організацій. Серед них були громадяни України, Сполучених Штатів та Британії. Буквально перед включенням нам вдалося поспілкуватися з волонтерами. Зокрема, пан Ігор розповів, що буквально за десять хвилин до ракетного удару вони спустилися до ресторану, аби повечеряти. І в момент удару вони якраз були в ресторані. Зокрема, він розповів, що у їхній команді було вісім людей, серед них ніхто не постраждав. Також на місці ми поспілкувалися з адміністраторкою ресторану. За її словами, в момент атаки вона та ще двоє працівників були на робочому місці, а в залі близько шістьох відвідувачів, які нещодавно приїхали і вечеряли у закладі. Далі прошу послухати, що вона розповіла.
Двойний такий був. Воно, видать, сразу прилетіло ж, а потім рвануло. Ну, це буквально считані секунди, даже долі секунди, як це і просто від взрыва туман в залі, там нічого не видно. Йому то я кажу, лягайте, я тільки по звуку кажу, шукала своїх дівчат, які зі мною були на зміні. А повара якраз успіли, там буквально десять-п'ятнадцять минут вони успіли уїхати з роботи.
Навколо епіцентру удару значних руйнувань зазнали багатоповерхівки. За попереднім оглядом пошкоджено близько десяти будинків. В оселях людей понівечені як вікна, двері, так і стіни. По них пішли тріщини. Також через дії російської армії загинуло четверо людей. Ще тридцять дві людини отримали поранення. Серед них тринадцятирічна дівчинка та сімнадцятирічний юнак. Зараз медики борються за життя пацієнтів. Основна більшість потерпілих госпіталізована. Далі прошу послухати пряму мову медиків, що вони говорять про стан постраждалих.
Вісім важких, п'ять у відділенні реанімації. Двоє е, зараз оперують, І третього ще будуть оперувати. Всі практично до цього були прооперовані, рани оброблені. Які осколки можна було достали.
Люди страшне кричали, ще е, ну, не, служби не приїхали ніякі, вже потім почали скорі, ну, приїжджати. А так люди кричали, просили на допомогу. І там, я не знаю, там, кажуть, багато людей постраждало в тих під'їздах. Пішла я в коридор, і буквально через дві секунди потужний вибух. І прибігли діти, не змогли від, ну, я потім виглянула в вікно, що горить гостиниця. Діти прибігли, вікна побиті. Я на п'ятому поверсі цього будинку моя квартира, і заблокувалися двері. І я не, не можу вийти. Дві години зять, ну, вирвав замок, і тоді звільнили мене.
На місці удару працює оперативний штаб. Постраждалим видають будівельні матеріали для ліквідації наслідків. Також збирають заяви на отримання матеріальної допомоги. І це вже вдруге готель потрапляє під приціл російської армії двадцятого жовтня. Через дії армії країни-агресорки постраждали четверо криворіжців. Ну а через удар, який російська армія завдала цієї ночі, де коли загинуло четверо людей, завтра, сьомого березня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Студія, вам слово.
Олено, дякую тобі. Про наслідки російського ракетного удару по Кривому Рогу розповіла Олена Мандалюк. двадцять шість обстрілів зафіксували у населених пунктах Сумщини за ніч та ранок. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти били по шести громадах області. По Юнаківській громаді окупанти вдарили дев'ятьма кабами, гатили також з ер ес зе ве, скидали авіабомби і на Миропільську та Хотінську громади. На околиці Сум внаслідок атаки дрона загинув цивільний. Це тридцятидвохрічний охоронець підприємства. Воно пошкоджене. Після влучання там спалахнула пожежа. Понівечені також зо два десятки автомобілів.
На місці події працювали всі екстрені служби. Поліцейські зафіксували наслідки влучання та зібрали необхідну доказову базу. За даним фактом, слідчими поліції розпочато кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».
Понад чотириста ударів завдали росіяни по Запорізькій області напередодні. Про таке повідомляє тамтешня військова адміністрація. Війська ер еф з авіації вдарили по П'ятихатках, Гуляйполю, Чарівному. Атакували безпілотниками, били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Люди цілі. Є пошкодження квартир, приватних будинків, гаражів.
На Краматорському напрямку зафіксовано дев'ять боєзіткнень. Як повідомляє Генштаб, росіяни атакували в районах Часового Яру, Олександро-Шульгиного та Предтечиного. Про ситуацію у Часовому Яру на Донеччині у нашому ефірі розповів пресофіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Олег Петрасюк.
Близько двадцяти одиниць техніки намагались прорватися до Часового Яру. Частина з них доїхала, частина з них була уражена на підходах і в місті. Досить велику кількість техніки е, зусиллями бригади було не допущено до, до прориву, і наразі ця кількість уточнюється. Що стосується ситуації в місті, то я хотів би сказати, що зараз тривають бої в міській забудові, е, тому наразі ця лінія умовна, яка проходить між українською стороною і російською, е, вона дуже гнучка.
Українські військові зачистили від окупантів приватний сектор під Торецьком. Відповідне відео оприлюднили в Національній гвардії України. Військові розвідки спеціального призначення дванадцятої бригади «Азов» ліквідували майже півсотні окупантів. Трохи менше взводу взяли у полон. Крім того, спецпризначенці евакуювали декілька десятків цивільних разом з їхніми домашніми улюбленцями. У Волинській області затримано колаборанта, який ще у перші місяці повномасштабного вторгнення очолював окупаційну так звану поліцію Р Ф у Новій Каховці на Херсонщині. Повернувся зрадник до України наприкінці минулого року, до того переховувався в країнах Євросоюзу. За даними слідства, ворожим поплічником виявився екс-охоронець Новокаховської приватної охоронної компанії, який після захоплення міста погодився на співпрацю з ворогом. Тоді він очолив місцеву окупаційну поліцію, щоб брати участь у переслідуванні учасників руху опору. Тепер зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Державна прикордонна служба роз'яснила, які документи дають право виїхати за кордон діячам культури та медійникам. Йдеться про чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Їм треба мати лист Мінкульту або Мінцифри до Держприкордонслужби із деталями поїздки, запрошення іноземної організації та військово-обліковий документ. Нагадаю, уряд врегулював питання перетину кордону військовозобов'язаними митцями та працівниками ЗМІ. Це рішення сьогодні набуло чинності. Лідери країн Є С на екстреному саміті спробують обійти вето Угорщини щодо збільшення оборонних витрат і допомоги Україні. Про це повідомляє Bloomberg. Є С уже вживає заходів, щоб обійти позицію Будапешта, оскільки прагне зберегти підтримку України та розвивати європейську оборонну промисловість. Міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен заявила, що є плани щодо формування партнерства між країнами, яке надасть змогу здолати будь-яку внутрішню опозицію. Ініціативи, оголошені цього тижня президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, включають сто п'ятдесят мільярдів євро нових позик і надання державам-членам більшого фінансового простору для витрат на оборону.
Конфіскувати двісті п'ятдесят мільярдів євро заморожених російських активів на користь України закликали Бельгію європейські депутати. Відповідний відкритий лист до короля Бельгії Філіпа підписали близько тридцяти національних парламентів країн Є С та Європарламенту. Вони наголошують, що Бельгія, де зберігається найбільша частина цих коштів, має продемонструвати європейську рішучість і перетворити ці активи на реальну підтримку української оборони та відбудови. Заклик до короля Філіпа прозвучав напередодні позачергового саміту європейських лідерів у Брюсселі, де перебуває і президент України Володимир Зеленський. У нього запланована аудієнція із королем Філіпом, під час якої мають намір обговорити, зокрема, і це питання. Велика Британія та США обговорять мирний план для України. Міністри оборони Джон Гілі та Піт Гегсет зустрінуться сьогодні, щоб узгодити підходи, над якими працюють США, Велика Британія, Франція та європейські союзники. Варто зазначити, що переговори відбудуться після візиту британського прем'єра Кіра Стармера до Вашингтона минулого тижня, де він і Дональд Трамп підтвердили співпрацю в галузі безпеки. Ця зустріч також продовжить дискусії міжнародних лідерів у Лондоні, що були зосереджені на потребі тривалого мирного врегулювання для України. сімсот мільйонів євро Нідерланди інвестують у виробництво дронів, зокрема призначених для України. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дік Схооф у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським. Український лідер відзначив, що під час розмови з Діком Схоофом обговорив координацію з партнерами та підготовку спільного плану для наближення справедливого миру. Також, за словами президента, Нідерланди готують нові пакети військової та фінансової допомоги. Нагадаю, на початку лютого Нідерланди передали Україні ще одну партію винищувачів еф шістнадцять. Точної кількості бортів не називають із міркувань безпеки. Безоплатна спортивна реабілітація для ветеранів. У Кропивницькому організували тренування з карате для учасників бойових дій. Відбуваються вони на базі Донецького держуніверситету внутрішніх справ. Працюють ветерани із побратимами, і з курсантами. Більше про це розкажуть мої колеги.
Микола Івко прийшов на тренування з карате Кіокушинкай. У складі тридцять шостої бригади морської піхоти боронив незалежність України дев'ять років. Наприкінці двадцять другого після численних контузій демобілізувався за станом здоров'я. Ветеран розповідає, саме фізичні вправи – найкраще розвантаження для нього.
Спорт у мене присутній все життя, можна сказати. З ранніх років я займався карате-до.
Потім перейшов більш м, простіше для мене, що мені давалося, це кікбокс, потім змішані єдиноборства. І потім після даної там отриманої травми спортивної я перейшов, просто займався в тренажерних залах. Я, м, можна сказати, чотири-п'ять днів проводжу в тренажерних залах, готуюсь до змагань, до з адаптивних видів спорту.
Напарник Миколи Андрій Казарін у двадцять другому році після влучання дрону в його бойову автівку зазнав майже вісімдесят відсотків опіків тіла. Щойно усе загоїлось, пішов у спортзал. Наразі підбирає вправи для найкращої реабілітації. Вирішив спробувати і карате.
Я зараз займаюся всім, чим можливо, і всім, чим можу. Я не відступаю. Спроб, пробую в собі щось нове, відкриваю щось нове в собі. Намагаюся там знайти якісь в собі можливості нові, нові вершини, фізичне відновлення, це психологічне відновлення, це, ну, якби ментальне відновлення. Ну, та. Спорт об'єднує, по-перше. Що ти починаєш якось розвиватися потрошку.
Такі зустрічі організував Михайло Дроботенко. У двадцять другому командир взводу, він підірвався на міні. Майже одразу, як став на протези, почав займатися спортом. Нині у Кропивницькому є три бази, де колишні воїни можуть тренуватися безплатно.
Клуб «Борець», це перший, потім спортивний клуб «Алекс» і Донецький інститут М В Д. Це три локації, котрі я знаю, з котрими, як кажуть, я постійно можу сюди прийти і позайматися. На даний час, зараз ми ізучаємо саме карате. Ну, я прийшов подивитися, щоб розуміти, що хлопцям предлагати в дальнішому, чим вони можуть займатися.
У Донецькому університеті внутрішніх справ наголошують, усі спортивні локації закладу доступні для ветеранів. Безкоштовно допоможе і фаховий тренер.
В рамках проекту М В С «Дружня підтримка» в нашому закладі відбувається реабілітація спортивна, соціалізація військових після поранень на різних локаціях. Ми працюємо і в тренажерному залі, в залі боротьби. От сьогодні ви можете бачити тренування з карате, є ігровий зал, де відбуваються заняття, вуличні тренажери.
Окрім групових занять, у будь-який зручний час тут працює і зала для індивідуальних тренувань. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
О чотирнадцятій повернувся з оновленим випуском новин. Ну а доти в курсі всіх подій вас триматиме Ірина Баглай. Ірино.
Дякую, Олександре. Скільки заробили регіональні МСЕКи на фейковій інвалідності? Інвалідність для звільнених полонених, яка процедура утримання? Вже за хвилину ми будемо говорити на ці теми докладно.